Чи може історія Ноя бути більше, ніж просто дитяча казка про човен та тварин? А що як ковчег – це найперший мегапроект в історії людства, не лише духовний символ, а й інженерне диво? Уявіть, судно довжиною понад сто тридцять метрів, без сучасних інструментів чи креслень, і все це за кресленням, даним Богом. Вітаю на каналі, де біблійні історії оживають у новому світлі. Якщо вам близькі глибокі роздуми над Божим Словом, тисніть «Подобається» та підписуйтесь. Разом ми зростаємо у вірі. У Буття шість, чотирнадцять, шістнадцять ми бачимо точні інструкції. Довжина триста ліктів, ширина п'ятдесят, висота тридцять. Це технологічні параметри, які навіть сьогодні вважаються оптимальними для стабільності корабля. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році команда морських інженерів у Південній Кореї дослідила форму ковчега і підтвердила, така пропорція забезпечує стійкість при максимальному навантаженні і сильних хвилях. Це форма вантажного судна не для руху, а для виживання. А як щодо системи вентиляції? У ковчезі було три поверхи та вікно вгорі. Природна вентиляція, освітлення, навіть можлива система дренажу.
Як Ной зібрав усіх тварин? У Буття шість двадцять сказано: «Вони прийдуть до тебе». Це натяк на божественне програмування поведінки, як би ми сьогодні сказали, джі пі ес з небес.
А як ковчег забезпечував харчування? Система зберігання корму для тварин і води, санітарія, гігієна, відходи – усе мало бути передбачено. Це перша автономна екосистема, плаваючий біокупол, побудований для збереження життя. Сьогодні ми створюємо ковчеги по-новому. Ракети для евакуації на Марс, біобанки для збереження Д Н К, автономні судна на випадок катастроф. Але важливіше питання – хто дає креслення? Ной не був кораблебудівником, він просто довірився Богу і зробив те, що не розумів повністю. Він не будував технологію, він будував довіру. Світ знову стоїть перед кризами – клімат, війни, технологічні ризики. І знову Бог кличе людей бути готовими. Можливо, твоя віра – це новий ковчег. Не чекай, поки дощ почнеться. Почни будувати вже сьогодні. Якщо ця історія торкнулася вас, поставте вподобайку та підпишіться, щоб не пропустити наступні натхнення з Божого Слова. А як би ви вчинили, почувши щось, що може врятувати життя? Напишіть у коментарях.